І знову всім мої вітання. Сьогодні ми будемо міняти в автомобілі рено кенго тормозний диск. При нагоді я колись дуже давно купив з розборки практично нові диски. В принципі, так робити не потрібно. Завжди купуйте нові деталі. Але це я купив дуже давно. Там, мабуть, років десять назад вони так і лежали в мене там в районі балкона. І тут просто зі старими дисками щось сталося, тому в таких польових умовах буду їх міняти. Сьогодні також протестую гайковерт. Я його купив. Ну, не скажу, що на AliExpress. Шукав я такий гайковерт на AliExpress, чомусь його там нема. Але я розумію, що вони продаються у нас в магазинах. Ну і це я купив на O L X. шістсот вісімдесят ньютон-метрів. Зараз спробуємо, подивимося, як він буде працювати. Інструкцію я не читав, хто ж її читає в наш час. Все інтуїтивно зрозуміло. Тут є кнопочка, вона перемикає два режими. Я так зрозумів, сильний і не дуже. Зараз ми спробуємо легкий режим на відкручування. Такс. Хопа. Секунда. Ану. Раз. Ха-ха. Моментально. Подовжувач з трубою йде у відпустку. Я ним буду, мабуть, користуватися, коли буду піджимати тільки. Такс. Що ми тут бачимо? Знос ніби не критичний, але дуже велика корозія. Настільки велика, що він вже хоче розпадатись. Ці диски пройшли сімдесят тисяч. В принципі, зносу майже нема. А ці практично новенькі, взагалі без зносу. Але з розборочки. Зараз будемо намагатись щось відкрутити. Внутрішня колодка. Зараз ми побачимо, що там з нею. Трішки заведешем. Опа. Зачекаємо, поки воно пропітається. Тут теж.
ВДшка дорога на даний момент. Будемо економити. Тільки декілька днів на СТО поміняв наконечники, а вони вже в дирках. Ось. Ось, порвано. Ну що ж, міняли на СТО. З'їздимо, позадаємо їм питання. Якраз в мене чеки збереглися, всі інформація є. Подивимося, що вони скажуть. Допомогою молотка і родственників. Так, є таке діло. Цікаво, якщо я його так відкручу, чи вилізе він звідси. Не знімаючи скобу, зараз перевіримо. Гайковертом спробуємо його зняти. І так, пробуємо. О! Так, стоп. Секунда діла буквально. Йолки, мені подобається вже цей гайковерт. Збитий якось. Намагаємося зняти. Ха-ха-ха. А не тут то було. Потрібно відкручувати скобу. Довго я матюкався, довго я скобу викручував. Закисло все дуже сильно. Зараз ось так тут підвісимо. Нехай трішки повисить на шлангочці. О. Зараз виміряємо диск, діаметр в нього який. Так, двадцять п'ять сантиметрів і раз, два, три міліметра. Так, а це який я буду ставити. Ось він. двадцять п'ять сантиметрів і вісім міліметрів. двадцять п'ять сантиметрів і шість, сім, вісім міліметрів. Ну, вони чуть-чуть відрізняються на міліметр в заводських допусках. Так, чого його потрібно замінити? Зверніть увагу. Ось це місце і це місце.
Зараз я спробую показати, наскільки це буде видно. Дивіться, настільки корозія пішла сильна, що ось в цих сотах всередині він почав розбухати. Став напівкруглий. Ось дивіться, бачите? Оце вже мікротріщинки пішли на ньому. В цих місцях. Він вже витертий, колодка брала тільки вже по центру. Ось бачите, тут вона стерта і тут ось до цих корозійних місць. І це дуже небезпечно. Його розпирає, він може лопнути в будь-який момент. Про що це говорить? Про те, що він неякісний. Я його колись купував. Скажу чесно, недорого. Десь на базарі. І вистачило його приблизно е, років на шість. сімдесят тисяч він пройшов, наскільки я пам'ятаю, плюс-мінус. Але вже в польових умовах в мене були запасні, бачите, практично, ну, нові. Нові диски з розборочки я взяв. Так, цей свої вже відслужив. Зараз будемо ставити якісь із цих дисків. Я їх вже зачистив. Це невелика іржа. Це не проблема. Так, посадочне місце. А ну, глянемо ще посадочне місце старого диска. Чи є на ньому корозія? Так, корозія присутня навіть в тих місцях, де він приставав. Да, пластова корозія. Так, і зараз акуратно їх підіжмем. О. Гайковертом я не буду їх закручувати. Підтягну руками, тому що невідомо, яке там зусилля. Може, воно порве тут все. А великого зусилля тут не треба закручувати. Вся основна нагрузка йде на колесний диск, який прижимається все колесними болтами. А оцими торксами, зірочками, воно просто тут фіксує. Опа. Ось. До речі, на Кенго є два види дисків тормозних передніх. Більший і менший. Тобто діаметр більший і менший діаметр. Ще раз повторюсь, Це діаметр більший встановлений. Це в мене грузовий автомобіль. На легкові, нам деякі модифікації йде меншого діаметра тормозний диск. Так, в мене двадцять п'ять сантиметрів діаметр і вісім міліметрів. Він може бути трошки більше, трошки менше. Тепер декілька слів про тормозні колодки. Я завжди беру колодки ел пе ер. Це не реклама. Я просто їх завжди беру. Вже дуже багато років. Так, оце у нас новенький комплект. Я їх залишу, ставити не буду. У мене є беушні. Е, в чому, в чому подвох, як говорять? Колодки зношуються нерівномірно. І інколи так стається, що щось там підклинює, щось портиться. І ось дивіться, колодочка майже нова, одинакова. Я її підкину замість цієї, нехай дотирається. Цієї мені ще вистачить роки на три, на чотири. Я вже думаю, може підкинути новенькі. Новеньких вистачить на більше, але, але є нюанс. Ні, я все-таки підкину беушні, нехай будуть. Поміняти не проблема на новенькі. Я просто не знаю, що це за диски. Диски беушні, а вдруг вони поведені. Я не хочу, щоб покоробили воно, протерло мені нові колодки. Тому я підкину беушненькі, виберу найкращі, залишу. Поїжджу, перевірю. І він ще ж практично новий. Тобто підношу ті і підкину вже потім новенькі. Просто краса. Гарненько. Так. Зараз спробуємо циліндрик туди вжати, бо він, мабуть, не стане. Циліндрик прожався без проблем. Стає. Ні. Чуть-чуть не стає. Потрібно вдавити його ще глибше. О! Повністю. І що ми бачимо? Ми бачимо, що заходить чудово. Гарнюнічко. Ще раз глянемо на цей, що за проблема з ним. Так, бачите, жорстка корозія. Прям сильна корозія. В Києві одну зиму дороги чимось таким посипали, що прям машина почала ржавіти. Прям почала і ржавіти, бачите, цілі куски. І воно розпирає соти.
Бачите, прям перемички, їх вже майже нема. На такому диску було небезпечно їздити. І що цікаво, він ще досить в нормальному стані, він не сильно зношений. Він просто розсипався. Так, цей диск віднести в металолом, щоб, не дай Боже, ніхто його не знайшов і не поставив на свій автомобіль. А то знаємо ми економістів. І все ж оця проблема залишилась. Дуже вона мене розстроїла. Бачите, тут якась гуля виперла і розірвала резинку. Цей наконечник не виходить довго, все, кришка йому. Ось там видно шарово. А це все я купував і ставив на С Т О А Т Л, тому що, як завжди, в мене не було часу. Ну і, в принципі, правильно, чеки в мене є, запчастини їхні, розвал сходження, вони повинні це все виправити. А чи виправить вони цю проблему? Я вже подивлюся, мабуть, в іншому відео. Питання з порватим пильником наконечника вирішилося взагалі дуже швидко і просто. Я під'їхав на С Т О з чеком. Буквально за декілька хвилин мені це все поміняли і питання вирішилося. Тому на майбутнє раджу, хочете, щоб не було проблем, потрібно їздити на ті С Т О, де дають чек і розрахункові документи. Далі вже просто закрутити скобу, болтиком піджати. І коротенький огляд на цей гайковерт. В комплекті з ним зарядний пристрій, акумулятор під макіту зроблений, це китайський прилад. У мене були сумніви, чи зможе він відкручувати, закручувати, болти сильно зажаті. Спробував я на своєму автомобілі без проблем. Відкручую ті болти, які були зажаті на шиномонтажі пневматичним гайковертом. Е, ну, нічого я вдома такого не знайшов сильно зажатого, якихось болтів, але дивився я огляди в інтернеті, він досить потужний. Не дивлячись, ціна його п'ятдесят доларів в цілому. Чим він ще хороший? Тим, що акумулятор універсальний, уніфікований. Тобто ви можете купити болгарку, шуруповерт, пилку якусь, лобзик, там ще щось. Просто тушки, без акумулятора. Якщо ви не часто користуєтеся цим інструментом, якраз він вам чудово підійде. Один акумулятор на всі види інструменту і зарядний прилад, і буде вам щастя. Так, раз, два, три, Хопа, хопа. Так, я не буду сильно зажимати. Він досить гупає так потужно. Але віддачі в руці нема, тобто він руку не вивертає. А вже підіжму я тим способом, яким я завжди це роблю. Але все одно болти потрібно підтягувати вручну. Раз, два. Ну, іншу сторону я вже не буду вам показувати, як це робити. На одній стороні все, все зрозуміло і так. І дякую за увагу. Надіюсь, я комусь поміг. Черговий ремонт мого автомобільчика завершився.